Добрий день, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про доброту, тепло, чарівність. Це все випромінює людина, яку ми всі добре знаємо та любимо. Рано вранці промінець тихо скочив на стілець, потім прудко на подушку лоскотав Оксані вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. Дітки, як ви гадаєте, хто допоміг Оксанці прокинутися? Так, вірно, це мама. Мама – це найдорожча людина на світі. Мама про нас піклується і дуже сильно любить. Мама – це казка, мама – це сміх, мама – це щастя для всіх. Мама піклується про родину, ходить на роботу та виконує багато домашніх справ. Давайте ми з вами пограємо в гру «Склади картинку». Ви будете дивитись на малюнок і відгадувати, що робить мама. Як ви гадаєте, що тут робить мама? Вірно, мама миє посуд. А зараз що робить мама? Вірно, мама прибирає. А на цьому малюночку, як ви гадаєте, чим займається мама? Вірно, мама готує. Молодці, дітки. У матусі є багато хатніх справ, а щоб їй легше було, дітки повинні їй допомагати. Зараз я буду читати віршик, а ви будете робити рухи, які відповідають цій дії. Мамі я допомагаю, пил на меблях витираю. Мамі я допомагаю і підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю і тарілку вимиваю. Витрушу ще й килимок та піду собі в танок. Молодці, дітки! Багато ніжних слів можна сказати про маму. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Дітки, давайте ви завжди будете ніжно любити своїх матусь та будете намагатися бути завжди слухняними. Дякую за увагу. До побачення!